Ось ці всі. Я добігла за три хвилини. До речі, зараз вам покажу сліди ведмедів. Привіт! Ви у влозі? Ой, я вас вітаю. А у вас бувають шалені дні? Напишіть у коментарях. Бо сьогодні у мене саме такий, тому що ми зібрались в маленьку подорож на три дні, здається, так, на три дні. І, ну, як це зазвичай буває, перед поїздкою дуже багато справ. І, ну, я нічого не встигаю, це вже класика. І ще в мене закінчилася... О, що я така мутна якась? Я вас протерла. Навряд чи щось змінилося. А, перед... У мене закінчилась тоналка. І зараз мене Женя закине Сефору. Фух. Так, і, звичайно, спеціально не фарбувалася. Якщо що, не лякайтеся. Якось так, непогано, в принципі. Так. Хоч щось із цього. Це, до речі, візажист Кім Кардаш'ян. Хочу спробувати. Ось, знайшла цей відтінок, фокус. Окей, буду тестити. Я ось ще придивляюся до кісточки. Можливо, спробувати.
It's probably gonna be anywhere from like thirty to forty dollars.
Ні, я, напевно, закрисячу. Ну, що реально. тридцять шість доларів, плюс тоналка п'ятдесят. М-м-м. Це так зекономити хотіла. Вже краще купити тоналку Шанель. Напевно, наступного разу так і зроблю. Окей. Хотіла порівняти з Діорцем, але не можу знайти нічого. О, знайшла. Ось ці всі хвалять. Але, якщо чесно, я не дуже в захваті. У мене такий консилер, я вже, вже рік не можу його закінчити. Я не можу сказати, що я хочу його повторювати. Ці стіки всі з ним ганяються також. Не знаю, щось мені не впадає він. Так, у мене є зовсім трохи часу, а точніше, зараз скажу, <laughs> точніше п'ять хвилин. Тому я зараз швиденько хочу хоч трошки нафарбуватися. Ще, до речі, докупила в Сефорі собі такі патчі. У мене таке подразнення після сефорівського цього клінсера. Ось е, цей консилер, про який я вам казала. А, так, тоналку треба е, ось тут тестувати. І не просто в магазині, а треба ще виходити на вулицю, і тоді ти сто відсотків потрапиш в свій відтінок. Звичайно, так ніхто не робить. Я, до речі, в інстаграмі. Підписуйтеся на інстаграм, якщо ви А, я знаю, що деякі люди, вони тільки в Ютубі, і вони Інстаграм ігнорують. Я хоч і не часто там, ні, я там набагато частіше, ніж тут. Но також купила це молочко від Rhode. І навіть записала відео. Тому от я зараз його тестую, воно мені дуже подобається. Ось так. Мені здається, це ідеальна просто база. Я, до речі, думала, що, можливо, я візьму це нейтральний. Ви знаєте, якщо номер і N – це нейтральний, якщо W – це теплий відтінок, і якщо C – це холодний відтінок. Я взяла нейтральний, хоча я думала, що у мене буде більш теплий, але я подивилася, що теплий прям дуже-дуже теплий. І я буду як е, Умпа-Лумпа. Якщо ви знаєте, хто це, то ви знаєте, хто такий Віллі Вонка. Вона рідка. Це говорить про те, що вона дуже класно підійде дівчатам з сухою шкірою. Я саме і є дівчина з сухою шкірою. Але я все рівно куплю собі ще Шанель. <laughs> Не можу знайти. У мене до цього була оця. Вона дуже-дуже близька до Шанель. Ні, ну класно, ні, реально, це я дарма. Ось так виглядає. Мій відтінок другий N. І це з легким, від легкого до середнього покриття і з блискучим фінішем. Окей, я з вами заговорюсь, так? Ну да, звичайно, в мене залишилось три хвилини. Якби ви знали, наскільки я не люблю нестися, і це ззаду який. І завжди, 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 завжди це трапляється, коли я вирішую знімати. Через це я дуже швидко обломуюсь, але не сьогодні. Тому лайк, підписка, ви знаєте. Коротше так, я вже, звичайно, я не встигла, і я біжу за Євою вже. Я за, забі... <laughs> я забігла, я добігла за три хвилини. Я супер метеор. Все. Я встигла, Єву забрала. Єва, ми їдемо сьогодні в подорож?
Да.
Розкажеш щось? Чи ти нічого не знаєш?
Нічого не знаю. Помогите мені.
Так, жарко. Так, сьогодні, до речі, зранку було прохолодно, а зараз уже футболки. І без курток можна ходити. Машина Барбі.
Мама, це Альфа.
Диви, яка класно. Де Альфа?
Да, во. Вона сказала, що було pink car.
No, це не її. Це вона щось розказала тобі, Альфа. Альфа — це дівчинка е, з школи. Так, дитину звати Альфа.
Ва, я хочу туди прям. Давай.
No, не можна, зараз сигналить буде. О, якщо що, я тебе не знаю. <laughs> Так класно на вулиці. Цей колапс кожного разу відбувається, коли дітей зі школи хтось забирає, а хтось розвозить. У нас по району зазвичай такі маленькі автобуси їздять, тому що більшість дітей живе навколо шкіл, і їх забирають або вони самі йдуть. Дивіться, який апокаліпсис я після себе залишила. Зараз е, треба трошки розібратися, що я буду брати з собою в дорогу. До речі, я завжди, е, якщо я знаю, що це за продукт, і мені такі мініатюрки дають, то я тут, до речі, я залила тонер від Fenty Beauty в дорогу. Так от, я завжди залишаю ці пляшечки і беру їх в дорогу дуже зручно. Бо такі всі пляхи, хоча це я все ж таки беру повну <laughs> банку з собою і крем, напевно, візьму, хоча він скляний, а мені просто нема куди його пересипати. Тому так, зараз наведу лад. До речі, я пройшлася в цьому тоні, зараз я трошки дофарбуюся, мені подобається. Що ж, я хотіла вам показати ще процес зборів, але це апокаліпсис. У мене тільки що покаже, показало, що я закрила е, коло руху. У кого айфони, ви зрозумієте. Коротше, де <laughs> торби? Торби. Ти готова?
Да.
З лисичкою?
Да.
Виїжджати з дітьми? Це просто. Ми наче переїжджаємо. Чекаємо машину. Дивіться, просто цигани. І ще Женя за сумками пішов. Я не розумію, колись буде момент, що я можу з красивим, знаєте, естетичною е, тревел-сумкою їхати кудись. Ти любиш кудись їхати?
Да.
Так? Супер. Я би все класно.
Ти знаєш, що у мене є ось тут розмальовка.
Розмальовка в тебе з собою?
Да.
Це суперськи. Вчора ми доїхали дуже-дуже пізно сюди, тому не було сенсу щось знімати о першій ночі. Зараз дуже тут гарно і на вас чекає огляд на нашу хатинку. Ми десь в півтори години їзди... Іди до мене, оператор. <laughs> Ми десь півтори години до Монреалю, це вже Канада, тому нас так занесло. Я спочатку вам навколо покажу територію, а потім саму хатинку. Ми у лісі. Нас десять разів попередили, що нам не можна відкривати вікна. Я, до речі, зараз вам покажу сліди ведмедів. Вони вже тут були.
Тут е, замок пароль, а всередині смітник. І, коротше, медведі. Тут ще сліди від них, але не дуже ясно видно. Коротше, тут вони лазили, все поламали. Тому, сподіваюся, з нас це не спишуть. <laughs> Очевидно, що це не ми. Окей. Тут така дуже прикольна тераса. Тут можна відпочивати. Тут можна відпочивати. <laughs> Тут можна відпочивати. Тут робиться шашлик. І там вихід е, з будинку, типу, чорний хід. Да, дивіться, який класний камін. Е, мох. Покажи, покажи мох. Уі, класно. Коротше, тут ми будемо їсти шашлик. <laughs> Женя. Женя дуже сподівається, що він буде там паритись. І найприкольніше, як на мене, місце – це ось це прекрасне вогнище. Тут ми будемо так сидіти. Воно нормально. <laughs> Будемо сидіти і смажити маршмеллоу. І так, дуже класна територія тут. Пішли всередину. Тут, до речі, дуже американська історія. У них постійно двоє дверей. Перші тут просто або скло, або москітка. Це реально всюди. А другі або скляні, або вже, типу, такі красиві. Тому заходимо. Заходимо. Тут у нас також американська кухня класична. Реально, це більше огляд на класичний американський будинок, мені здається, тому що вони плюс-мінус такі, але цей, типу, зруб. А, трошки посудомийка гудить. Коротше, так все мило тут. Тут дуже класний дерев'яний стіл. І взагалі тут дуже класний антураж. Потім моє найулюбленіше містечко – це тут. Ми будемо тут відпочивати. Сьогодні будемо палити камін. А Єва вже відпочиває в всій красі. І оце дуже класне місце. От просто вау. <laughs> Отут я буду чиліть. Йдемо на другий поверх. Тут наймиліша просто кімната, вона хоч і типу прохідна, але просто дивіться. Розрахована на те, що тут будуть діти залишатися. І воно просто ведмедик, дивіться, як мило. Просто. І воно таке красиве. Коротше, мені дуже подобається. І люстра така класна. Коротше, дуже-дуже класно. І йдемо далі. Це типу master bedroom. Там, до речі, знизу ще одна спальня, просто я її не можу показати, тому що там Тарас спить. І тут дуже класний камін. Також дуже, тут дуже багато місць таких, де можна, ну, от просто... О, і все. І нічого більше не треба. Ось такі грубки.
Ну і все. І Queen bed. Ні, King bed. King – це то, що більше. Да? Да, все. Все, на цьому... А, ну, ванні кімнати, я думаю, нема сенсу вам показувати. Вони також класні, вони також тут є. Все, дякую за огляд оператору і віддавай мені камеру. Так, я вже жінка навчена, і я цього разу підготувалася. Я взяла правильне маршмеллоу. Ну, воно тут насправді одне. До нього я взяла правильний шоколад. І, до речі, минулого року, якщо ви дивилися влог, ось він буде, тут згадку поставлю. Я дуже здивувалася <laughs> цим паличкам. В моєму дитинстві ми завжди шукали просто на підлозі палички і робили зефір. Я купила. Я американізація на обличчя. І я взяла крекери. Тому ми беремо цей набір і знаєте, куди йдемо? Ми йдемо робити маршмеллоу.
Зараз він вже горить.
Так, кому дати відео? Я думаю, світ має це побачити. І я тут намагаюся зробити щось своїм чубчиком, тому що я е, забула браш. І мені тут мама, я тільки що заговорила з нею по телефону, підсказала взяти шкарпетку. Але в мене тут є маленький рушничок. І дивіться, як я зараз буду прикольно вкладати <laughs> свій чубчик. Можливо, комусь ця інформація буде корисна, тому що вчора, ну ви бачили на відео, не дуже гарно це все виглядало. Ми так закручуємо, так шпум, беремо фен і, і, і прочісуємо трошки. І вже це виглядає набагато краще, ніж вчора, тому що, ну реально, дивіться, класно. Тому що вчора мені взагалі не подобалось, як вона лягає. Тут ми трошки її закрутили. До речі, ми це не обговорювали з вами. Що ми думаємо з приводу чубчика? Окрім того, що він мені завдає дуже багато клопоту, на що я не розраховувала. Я тепер постійно в кадрі його поправляю.
Що ми думаємо про чубчик? Look of the day у нас такий. Тут ще будуть е, коричневі Specialized Адідаси, я вам їх показувала в одному з відео. І сумка. Все. У мене супер американський лук, мені здається. Ну, насправді, американський лук — це лосіни і уги, але в мене, типу, європейсько-американський лук. Все, поїхали.
А я зранку першу зробив три рази.
Перша зупинка — водоспад. Юсік грає в ігри. Сім хвилин від нас класний водоспад, водоспад і типу hiking, де можна походити, прямо під сам водоспад залізти. Тому зараз ідемо дивитися, що там.
Дивись, тату.
<laughs> Фотосет.
Угу.
Камеру. А.
А, я хочу лазити.
Так, наступна зупинка — це, дивіться, яка краса. Я в шоці, що тут можна заїхати під такі скали. Просто паркінг тут <laughs> дуже зручно тут подорожувати в такі місця. Капець. Не те, щоб я дуже, дуже е, горна лань. Я вам скажу, я такі штуки не дуже люблю. І в горах уже так прохолодненько, я вам скажу.
Так, ну ми спустилися вниз, тому що така, знаєте, в цьому, в цьому взутті дуже на по скалам не полазиш. І тут такий вже вітер серйозно. Ну ми прям залізли в самі гори. Ми зараз стоїмо буквально під скалою. І трошки мене турбує вітер, і е, тут знаки, що обережно, можуть бути обвали каміння. Я дивлюся, тут люди прям з снарядженням прийшли, тому ми так. <laughs> З Євою взагалі це неможливо зробити, тому хлопці щось там полізли, там є ще, здається, класний оглядовий майданчик, але я поки обмежуся цим. Я взагалі не спортивна людина. Бачите, як люди тренуються. І от прям туди-туди можна залазити. Ось такий вітер. Це дуже гарно, але просто я люблю на це просто дивитися. Мені зараз ще каву десь знайти.
Привіт. Е, мама просто дуже, дуже любить кафе. Отак. І в мене є ще такі апарати. Хочете, щоб я вам навчила, що тут можна робити? Окей, я забуваю завжди робити. І оцей апарат є такі стрічки рожеві, ну, білі, а не рожеві. І апарат прям всей рожевий. Це означає включати. Зараз хочу потримати. І включається. Окей. Якщо ти хочеш різні тут штучки є, то можеш вибрати. От дивись. Оце це фоткати, це спуска відео робити. І в мене є такі апарати. І бувайте, у мене є ще відео такі класні.
Підписуйтеся на її канал.
А це моя мама любить каву, будь ласка.
Любить каву, будь ласка. Так, наступна наша зупинка — це ось такі от гондоли. Не знаю, як вони, ну, здається, так і називаються. По-англійською гондола. Підвісна така канатка. І ми будемо зараз їхати на ній. Якщо чесно, я дуже боюся.
Are you excited?
І тут леді баг. І тут леді баг.
Тут їх дуже багато.
Тут сюди леді баг.
Дуже багато леді баг, так.
І тут ще. А я бачу все.
Доїхали ми в туристичний магазинчик.
Цукерку просто цукерку я можу піти купити окремо.
Ні, може вона хоче з іграшкою. Це яке класно.
Це мені подобається.
Окей.
Білкою.
Білка?
Білка мені подобається.
Покажи, що ти вибрала. Дивіться, яке колоритне місце. Такий амбар. А там гарбузики на полі.
Так, тут у нас е, три етапи. Базове. А, Боже, той випадок, коли я дуже вам співчуваю, що запах ви не можете відчути. Клас.
Це курочка.
Так, все, ховаємо. Бо вони у нас можуть цей наврочити. І фінал. М-м-м. Все. Вегетаріанці, зразу відписуйтесь.
Це
Добрий ранок. Я тут вже намагаюся десять хвилин знайти е, якесь світле місце, тому що погода у нас ось така. Цілий день є дощ. І тут е, так дуже-дуже уютно, але дуже-дуже темно. І це погано для зйомки, нічого не видно. Тому так, е, сьогодні ми виїжджаємо десь за годину. І по дорозі, я думаю, ми будемо кудись ще заїжджати, якщо буде бажання, звичайно, тому що така погода, що вчора було сонячно, а сьогодні, бачите, вже дощик. Осінь. Дуже небезпечна бойова міль.
Гея! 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 Гея!
Привіт! Я вже вдома, вирішила не виходити до вас після восьмигодинної подорожі додому, тому що дійство вже було не дуже, м'яко кажучи. Ще хочу вам показати шедевральну чашку, яку собі Женя купив. Та-дам! На пам'ять. Я не захотіла. У нього тепер буде такий кухоль. Чи кухоль — це щось для випивки. Коротше, у нього буде така чашка. Я сподіваюся, це відео не дуже довго було, а, тому що матеріалу дуже багато було. І я намагалася все скоротити, але дуже хотіла, щоб ви насолоджувалися цими гарними видами так само, як насолоджувалися ми. Дякую вам за перегляд. Я не буду зникати, тому я ненадовго прощаюся з вами. Вже зовсім скоро буде новий влог. Дякую вам за перегляд, за ваш лайк, за підписку. І взагалі дякую, що продовжите дивитись цей канал. Цьомкую вас.